Средь оплывших свечей вечерних молитв, средь военных трофеев и мирных костров жили книжные дети, не знавшие битв, изнывая от мелких своих катастроф. Детям вечно досаден их возраст и быт, и дрались мы до ссадин, до смертных обид. Но одежды латали нам матери в срок, мы же книги глотали, пьянея от строк. Липли волосы нам на вспотевшие лбы, и сосала под ложечкой сладко от фраз, и кружил наши головы запах борьбы, со страниц пожелтевших слетая на нас. И пытались постичь мы, не знавшие войн, за воинственный клич, принимавшие бой, тайну слова приказ, назначение границ, смысл атаки и лязг боевых колесниц.
Місто моє, сонцем окрилене, завжди зі мною, місто моє. Місто моє, ти єдине одне, кращого в світі немає. Отчим теплом зігріваєш мене, тільки для тебе співаю, співаю, місто моє, сонце окрилене, світла зоря над тобою встає. Будь же завжди чистою хвилею, доброю силою, місто моє. Ти пам'ятай, У далеких краях, де народився і виріс, знає, куди повернутися птах, як відлітає у вирій. Місто моє, сонцем окрилене, світла зоря над тобою встає. Будь же завжди чистою хвилею, доброю силою, місто моє. В серці несіть його через роки, рідного не забувайте. Тут наші друзі і наші батьки. Разом зі мною співайте. Місто моє, сонцем окрилене, світла зоря над тобою встає. Будь же завжди чистою хвилею, доброю силою, місто моє. Місто моє. Місто моє.
Монастирищина розміщується в центрі України. Назва районного центру міста Монастирище походить від монастирів, які були засновані в 1050 році ще за часів Ярослава Мудрого.
Монастирищина існує з часів Ярослава Мудрого, а це початок XI століття. За цими переказами, нібито існував тут монастир. Справа в тому, що Володимир Великий християнство запроваджував огнем і силою.
А Ярослав Мудрий зрозумів, що силою нову віру не нав'яжеш. То поїхав у Константинополь, подивився, та й приїхав і збудував в 1037 році Софійський собор. В часи князювання його більше 300 монастирів збудовано. Були вони і по кордону умовному Київської Русі, а ми були на південному кордоні. Через це нібито з'явився у нас оцей монастир.
Та наші плодючі землі, гарні живописні місця з благодатними кліматичними умовами люди заселяли з незапам'ятних часів.
У нашому краї зафіксовано уже тоді, коли почались на території України розселятись племена трипільської культури. Ось їх територія приблизно. 8 поселень знайдено. На цій карті також ми демонструємо прихід на нашу територію скіфів і сарматів. Ось їх монастирище наше, це край їхнього розселення. У нас скіфи і сармати хлібороби. Ось таких курганів, які залишились після скіфів, у нас 214.
Отож, на території району знаходять сліди поселень трипільської і черняхівської культур, епохи пізньої бронзи. Все це свідчить, що монастирищенська земля має прадавню історію. Справжньою сенсацією для Монастирищини стало виявлення в 2005 році археологічної стоянки величезного поселення трипільської культури в селі Владиславчик. Протягом 2 тижнів під керівництвом наукового співробітника Інституту археології НАН України Євгенія Овчиннікова студенти Державного Київського національного університету імені Шевченка та члени нашого молодіжного клубу «Альтернатива» проводили археологічні розкопки глинобитного трипільського житла, щоб згодом передати знайдені експонати до краєзнавчого музею. Нам, молодим людям, дуже хотілося б, щоб наше місто жило, квітло і розвивалося. Це наша земля, і на ній жити нам, нашим дітям, онукам та правнукам. Сьогодні ми замислюємося над тим, де ж ми опинимося в майбутньому. Ми, ровесники незалежної України, історія якої розпочалась з перебудови, сьогодні ставимо перед собою запитання, що ж нас чекає завтра?
Нас лякає ситуація, яка склалася в селах, де зруйновані колгоспи, процвітає масове безробіття, поширюється алкоголізація населення, різко знизилась народжуваність дітей. Що ми знаємо про Україну? Що це одна з найбільших європейських держав, держава, яка дала світу відомих учених і великі наукові відкриття, держава, яка входить до п'ятірки країн, здатних самостійно виробляти літаки і космічні кораблі, держава, яка є географічним центром Європи. Серед широких низовин, височин та межигір'я живописний пейзаж України, що створений долинами струмків, річечок і річок, є справжньою ландшафтною перлиною світу. Ми будемо говорити про землю України, яку заселяли наші предки з незапам'ятних часів. Небагато в Європі знайдеться країн, береги яких омивають відразу два моря. Їх назви відомі людству ще з прадавніх часів. Наприклад, Азовське море в давнину називали Сурожським або Меотідою, а знамените Чорне море – легендарним Понт-Євксинським. Близько 96% території України є водозбором Чорного та Азовського морів. Споконвіку люди розселялися навколо річок та водоймищ. Земля України в 604 тисячі квадратних кілометрів буквально помережена річками та озерами. Територія України налічує більше 71 тисячі річок. Уявіть собі, 71 тисячі. Загальна довжина українських річок складає 248 тисяч кілометрів. Якщо їх витягнути по екватору, то умовна річка, яка утворилася, більше шести разів змогла б огорнути землю. Річки є найважливішим елементом природного середовища, джерелом питної та промислової води, природними водними дорогами, об'єктами туризму, джерелом гідроенергії. Це робить нашу державу життєдайною та потенційно життєспроможною. Мабуть, немає жодної держави у світі, яка б займала настільки вигідне географічне положення та сприятливі кліматичні умови, як Україна. Плодючі угіддя роблять Україну унікальною країною, і недаремно в усі часи усі хотіли її завоювати. Татаро-монголи, Литовське князівство, польська шляхта, фашистська Германія і, певно, лише ледачий не намагався цього зробити у той чи інший спосіб.
Знаходячись у складі Радянського Союзу, наша Україна, займаючи площу 2,7% усієї площі СРСР, маючи чисельність населення 18% від усієї чисельності населення, давала у державну скарбницю Радянської держави близько 25% валового прибутку. Про що це говорить? Про те, що наша Україна була однією з найбагатших республік, і про те, що вона має все для того, щоб бути процвітаючою країною. Та нині, без війни і жорстоких нападів, Україна виявилася бідною, економічно підірваною, напівзруйнованою, злиденною та відсталою. Можна вдатися до з'ясувань, хто, коли і навіщо створив ці умови, за яких стало можливим те, що ми маємо на сьогоднішній день. Та не можна, мабуть, знайти когось одного винного. Після розвалу Радянського Союзу кожна республіка, яка входила до його складу, стала перед завданням створення власної держави та автономної економіки. В той час була прийнята ціла низка законів та реформ, за якими передбачалося налагодження економічного становища України. Та частина ділків, враховуючи недосконалість прийнятих законів, розробивши свої хитрі схеми, законними засобами розграбувала народне добро. Такі схеми діяли по усій країні, зокрема і в нашому районі. Та про це ми поговоримо трохи згодом. Економічна криза призвела до зниження народжуваності населення, а це є значною загрозою процесам соціального та економічного розвитку будь-якої країни. У селах свого регіону ми бачимо, що до першого класу йдуть по троє, четверо, п'ятеро дітей, у той час, коли випускників налічується 11-15. Це означає, що одному трудязі з числа нинішніх першокласників в майбутньому доведеться годувати себе, своїх дітей, ще й по 4-5 пенсіонерів з числа тих, хто сьогодні є старше. Економічній стабільності держави зниження народжуваності загрожує скороченням кількості молодих кваліфікованих робітників. 80% новітніх технологій, які засвоюються переважно молодими спеціалістами, стають застарілими впродовж 10 років. У країнах, де переважають високі технології виробництва, робітники старшого віку не можуть замінити молодих.
Отже, в суспільстві останніми роками не забезпечується навіть просте відтворення населення. В реаліях зруйнованого виробництва, коли держава заганяється в кредити іншим країнам, в умовах неможливості повернення боргів через брак виробничих ресурсів, ми опинимося, на наш погляд, у жахливому становищі. Ми беремо кредити, обіцяючи, що ми їх віддамо. Виникає питання, яким чином повертати борги, не виробляючи товар, не випускаючи ніякої продукції, якщо колгоспи розвалені, найпотужніші заводи продані, велика кількість заводів та фабрик просто розграбовані, обладнання порізане на металобрухт. А нам обіцяють, що будемо жити по-європейськи. По-європейськи це означає, що потрібно працювати, випускати товар, який буде конкурентноспроможним в європейських країнах. Та зараз на наших прилавках більшість товарів з Турції, Китаю, Кореї, навіть овочі та фрукти, крупи, цукор і ті завезені. Коли в теплих країнах собівартість товару набагато разів нижче виробництва того ж товару в наших умовах сурових зим, годі казати, що сюди прийдуть інвестори. Жоден інвестор не погодиться витрачати додаткові кошти, та йому й однаково, хто саме буде виробляти його товар – турок, китаєць чи хтось інший. Для нього люди – це просто інструмент для того, щоб отримувати прибутки. Україна має шукати свої шляхи розвитку і ринок збуту своїх вироблених товарів, а не чекати милості від закордонних багатіїв, слухаючи байки про добрих інвесторів. Ми повинні випускати якісний і водночас дешевий товар, використовуючи ресурси землі. За часів Радянського Союзу Америка купувала наш український хліб, а нині Росія купує хліб у Сполучених Штатах Америки, хоча Україна просто під боком. Аналіз розвитку економічного співробітництва України і країн Євросоюзу показує об'єктивну незацікавленість європейців у появі української продукції на європейських ринках і створенні спільних виробництв у високотехнологічних галузях економіки, де, незважаючи на економічну кризу, Україні є що запропонувати. Над цим варто замислитися. Та з огляду останніх подій, коли у Верховній Раді лежить законопроект про вільний продаж землі, нас очікують невтішні перспективи. Хто буде продавати землю? Кому будуть продавати? Кажуть, що потрібно продавати державі. А що таке держава? Держава, на наш погляд, це все-таки люди, які живуть на певній території. Це що, нова ваучерна приватизація? Згадаємо недалеке минуле. Ваучерна приватизація стала процесом розграбування активів великої держави. Та приватизація справедливо і повністю заслужено названа грабежем і розтаскуванням народного добра. Навіть багато нинішніх мільярдерів визнають, що справедливою і чесною приватизація аж ніяк не була.
У результаті широкомасштабної сертифікатної приватизації мільйони громадян України, всупереч сподіванням, не стали реальними власниками. У цей період населення країни отримало 46 мільйонів приватизаційних майнових сертифікатів і на 1 мільярд гривень компенсаційних сертифікатів. У процесі малої приватизації в руки приватних власників перейшло більше 50 тисяч об'єктів промисловості, торгівлі, громадського харчування. Тоді теж декларувалося, що коли прийдуть до управління крупними виробництвами приватні особи, вони все налагодять і піднімуть економіку, адже вони стануть реальними господарями. Та сучасність наочно продемонструвала, що вона не виконала навіть єдиного свого завдання – створення класу ефективних менеджерів, а вся економіка під керівництвом цих найефективніших менеджерів стала лише перекачуванням народних коштів в їх бездонні кишені. Прихильники вільного продажу землі переконують, що запуск ріллі в комерційний обіг приведе в аграрний сектор України необхідні інвестиції. Банки під заставу землі готові давати практично будь-які кредити, адже за даними Держкомзему нормативна вартість землі сільгосппризначення 365 мільярдів гривень, а від можливої ринкової ціни взагалі в очах рябить. Частина цих грошей підуть в обіг, а решта осяде в кишенях капіталістів. Згодом там само опиниться і сама земля, тому що доведені до убогості селяни сьогодні не в змозі ефективно розпорядитися паями. В результаті ми отримаємо нестримно розбагатілих латифундистів та селян, що перетворяться на батраків, чиї разові прибутки від продажу землі розтануть під тиском інфляції і безробіття, як сніг на сонці. Адже розділивши по 20 гектарів на людину і за умов відсутності роботи, товарів, які можна продавати, в умовах кризи, коли людям немає що їсти, люди продадуть за безцінь свої паї в приватні руки, аби якось вижити. Нас заспокоюють тим, що дозвіл на покупку землі буде лише в українців, та досвід життя показує, що 226 піднятих рук змінюють будь-який раніше ними ж прийнятий закон. Купити землю зможуть лише українські олігархи, тому що простий люд буде її продавати, а не купувати. У простого народу нарешті з'явиться товар, який він зможе один раз продати. Далі продавати йому вже буде нічого. А що ж з землею? Невже ви думаєте, що олігархам потрібна земля? Вона в них є, і не потрібно її ані продавати, ані купувати. Її потрібно обробляти, отримуючи врожаї, піднімаючи економіку своєї держави. Та, вочевидь, їм це не потрібно, адже сільське господарство вони не розвивають. Може статися, що землю продадуть в різні держави, оскільки різні олігархічні клани зав'язані на різні країни. Таким чином може статися, що один регіон України стане власністю Германії, інший – Голландії, третій – США. А що ж отримаємо ми?
Ми отримуємо те, що наша земля стане приватною власністю громадян інших держав. Її розділять на шматки, і вона як держава просто перестане існувати. Через 20-30 років що будуть робити сьогоднішні першокласники, які не будуть мати ані землі, ані робочих місць? Ось в чому весь жах погляду в майбутнє. І ця перспектива, в якій ми можемо опинитися, повинна змусити нас сьогодні замислитися про майбутнє і про те, що ж буде з нашою чудовою плодючою землею, яку колись заселили ще трипільці, на яку прийшли хлібороби-скіфи, за свободу якої воювали в усі часи, захищаючи свою землю, свою батьківщину.
Нелегка історія у нашого українського народу. Не один раз він піднімався на боротьбу за свою незалежність, прагнув утворити свою державу. Ці прагнення, ну, не відбувались. І ось нарешті Україна здобула свою незалежність, і всі ми, ну, плекали надію на те, що швидко починає зростати її економічна могутність, рівень життя нашого українського народу. І як співається у гімні нашому, що заживемо ми нарешті щасливо у своєму краї, на своїй землі. Але пройшло 17 років, і, по суті, це залишається іще прагненням. Як не дивно, а самі ж українці є винуватцями цього самого. Бо в українців є і досить позитивні риси характеру, а є і негативні. І оці негативні риси характеру, «моя хата з краю», там, де два українця, то три гетьмани, це істина. І сьогоднішня Верховна Рада, депутати наші якраз і демонструють оці негативні риси характеру. Моє старше покоління плекає надію, що рано чи пізно, а все ж таки настане єдність в Україні, і дійсно наша українська держава буде взірцем на карті нашої Європи.
Який же вихід?
Вихід один – пам'ятати минуле і, зробивши роботу над помилками, не допустити повтору розподілу майна. Щоб зберегти нашу землю, необхідно відродити власну промисловість, налагодити випуск товару, обробляти поля і отримувати врожаї, відновлюючи сільське господарство, яке майже знищено. І пам'ятати про те, що не варто покладати надію на допомогу тих, у кого в думках лише власне збагачення. І починати потрібно з аналізу використаних ділками схем розграбування, розуміння механізмів, які вони застосували.